Вітаю усіх! Мене звати Юлія Зорій, я ведуча «Ранку у великому місті» і практикуючий психолог. І сьогодні спеціально для YouTube нового каналу хочу обговорити один із ваших запитів, а саме: дуже боюсь сирен, через них страшно спати і залишатися наодинці, а ще як через цей страх віддати дитину в школу чи садок, раптом щось станеться. Що ж, давайте будемо розбиратися з усім поступово, тому що коли ми говоримо про таке поняття, як страх, то помічаємо одну дуже цікаву річ. Бо справжня робота зі страхом починається тоді, коли ми приймаємо і визнаємо право страху бути фактором у нашому житті. Тобто ми починаємо сприймати страх не як те, що нам заважає жити, а як те, що є частиною нашого життя. Це може бути страх за себе, за близьких, за дитину, за майбутнє, за країну тощо. Це те, чого ми не маємо соромитися і намагатися побороти. Це те, що просто має право бути. Чому я на цьому наголошую, чому це важливо усвідомити? Бо без прийняття самого факту страху його не вдасться збалансувати, тобто поставити щось на противагу. Саме збалансувати, а не побороти, тому що страх – це інстинкт виживання, це захисний механізм, і намагатися побороти базове налаштування в нас, як на мене, це безглуздо. Ми не можемо викреслити страх, просто сказавши, а ти не бійся. Ну, це ж неможливо, ми це розуміємо. Страх – це нормально, страх – це частина нас. І оскільки сирени сьогодні є символом загрози, то коли ми визнаємо і приймаємо ймовірну загрозу і страх через неї, тоді ми продумуємо варіанти і складаємо план, а як ми можемо діяти, коли страшно, і на що конкретно у цій ситуації зможемо вплинути. Тобто, якщо я боюсь сирен, а сирени сьогодні частини мого життя, то які мої дії? Наприклад, я облаштую безпечне місце в квартирі, або я зберу сумку, з якою дуже швидко попрямую до найближчого бомбосховища, або я вип'ю заспокійливе, попередньо проконсультувавшись із лікарем. Ну, або тимчасово переїду туди, де сирен немає, де є цілковита безпека. Тобто ви дивитеся, який із цих варіантів допомагає вам зменшити ось цю тривогу. Крім того, дуже важливо взагалі проговорювати свій страх. Його не потрібно ховати чи соромитися. Поділіться ним із близькими людьми, які вас зрозуміють, які підтримують, і це точно розвантажить вашу психіку. А ще, до речі, допомога іншим теж дуже такий ефективний спосіб переключитися із власних переживань на розв'язання проблем і задач інших людей. І ось боротися зі страхом у цій ситуації означає робити те, що у ваших силах, і те, на що ви реально можете вплинути. Бо прийнявши страх, його можна буде збалансувати, так? Збалансувати цінністю вашого бажання. Коли бажання чогось сильніше, ніж той страх, який є і який я визнаю. Це означає, що якщо моє бажання, наприклад, бути в Україні, де постійно лунають сирени, воно більше за страх, тоді я почну думати, як мені діяти під час сирени, щоб якось зробити своє життя комфортнішим. Або ж інакше ви усвідомлюєте, що цей страх сильніший за вас, і тому краще вам буде дійсно залишатися в тому місці, де немає сирен. І те саме стосується вашого запитання стосовно дітей, шкіл і садочків. Зрозуміло, що батьки зараз дуже турбуються з цього приводу, і ця невизначеність лише погіршує ситуацію, але якщо ваше бажання, знову ж таки, щоб дитина ходила саме в цю школу чи у цей садок, саме в цьому місці, щоб вона вчилася, розвивалася, соціалізовувалася, тоді що ви можете зробити? Ну, наприклад, дізнатися, чи є саме в цій школі бомбосховище, чи знають вчителі, як себе поводити, як реагувати, коли звучить тривога, чи знають вони, як евакуювати дітей, чи маєте ви зв'язок з вчителем і вашою дитиною, чи маєте ви план, як швидко дитину забрати, евакуюватися з нею, або просто опинитися поруч і хоч якось там допомагати. Тобто, коли ви кажете, що я не дам страху стати єдиним фактором, який буде впливати на моє життя і життя моєї дитини, тому що моє бажання, щоб дитина вчилася, здобувала знання, не менш важливе, ніж страх за неї, тоді ви або приймаєте страх як частину сьогодення і частину нашого життя, і вчитеся з ним жити, шукаєте варіанти, як його мінімізувати, збалансувати, те, про що ми зараз з вами говоримо, або ви приймаєте рішення поки що бути там, де немає сирен і де для вас є цілковита безпека. І тоді вже ви ситуацію зі школами і садочками вирішуєте вже по місцю. Тобто ви ж можете теж визнати той факт, що вам буде важко справлятися, вам буде важко побороти ось це переживання за свою дитиною, тому ви залишаєтеся на місці і вирішуєте з організацією навчання ситуацію також вже на місці, там, де ви знаходитеся. В контексті цього запиту я би ще хотіла зупинитися на темі сну. Чому? Тому що сон є важливою складовою відновлення нашого організму, і саме від сну залежить наша ефективність і здоров'я протягом дня. Але зрозуміло, що звуки сирени, вони значно впливають і на якість сну, а часто густо ще й взагалі на наявність сну. Тому що, як ви правильно пишете, засинати страшно через повітряну тривогу і через сирени, але є кілька порад, як спробувати налагодити свій сон, ну хоча би спробувати. Якщо ви, наприклад, ночуєте в бомбосховищі, то було б корисно зробити освітлення там тьмяним і засинати вам краще, коли все ж таки темно, в масці або накинувши на очі тканину. Якщо ви прокидаєтеся від сирени під час тривоги і переходите в укриття, то постарайтеся менше вмикати світло. Заздалегідь складіть сумку, яка буде поруч із вашим ліжком, щоб ви швиденько її взяли і попрямували в укриття. Ну а по дорозі шлях собі краще підсвітити ліхтариком, і тоді є шанси, що мозок не до кінця прокинеться, і прибувши в укриття, ви зможете хоч якось трішки доспати кілька годин. Для того, щоб зменшити тривогу перед сном, варто також провітрити кімнату, можна помедитувати, почитати щось легке і відволікаюче, бажано не читати новини перед сном, це така справді дуже корисна порада. Прийняти гарячий душ, якщо у вас немає протипоказань. Якщо сон вам не йде, то не мучте себе якимись там думками, краще встаньте і займіться тим, що можна залишити в будь-який момент.
Привіт! Мене звати Наталя Єжова, я психолог та ведуча реаліті Екси. У нас зараз з вами колективна травма. Тобто це травма ні однієї людини, і потрібно цю травму лікувати самостійно. Це травма, наша національна травма усіх українців і багато кого у світі. Саме тому треба надсерйозно до неї ставитись. Чому ми боїмось таких звуків, сирен? Однією з причин, чому ми боїмось гучних звуків, є ПТСР. Що таке ПТСР? Це посттравматичний стресовий розлад. Як це виникає? Коли є загроза життю, у нас виникає страх, а тоді й стрес. Ми відповідаємо, завмираємо, біжимо або б'ємось. І насправді, коли дуже часто є ця загроза, тоді навіть коли загроза закінчилась, вже вимкнулась, все одно виникає цей синдром. Здається, що загроза знову буде. І людина тоді не може розслабитись, і вона постійно знаходиться у цьому стресі. Це як рефлекс. Є якийсь гучний звук, людина боїться, що зараз може втратити своє життя, звичайно, в неї знов стрес. І кожен раз потім, коли є якийсь гучний звук, навіть якщо це не сирена, навіть якщо це музика, або просто голосно хтось говорить, виникає стресовий стан у людини. А зараз я розповім вам 5 пунктів, що робити, якщо боїшся сирен та гучних звуків. І перше, потрібно спочатку дізнатись для себе всередині, задати собі таке питання: цей звук зараз загрожує моєму життю чи ні? Наприклад, якщо це сирена, так, це загрожує моєму життю, потрібно заховатись. Якщо це музика, яку слухає сусід чи друг, то це не загрожує моєму життю, ховатись не потрібно. Обов'язково потрібно розуміти цю різницю. Музика, мелодія, звук, який загрожує життю, музика, мелодія, звук, який не загрожує життю і з яким я можу продовжувати жити. Для себе зрозуміти цю різницю і кожен раз запитувати, так чи ні, заховатись чи жити далі і слухати цей звук. Другий пункт – попрацюйте зі своїми емоціями. Якщо ви вже визначили, що цей звук не загрожує вашому життю, Тоді запитайте у себе, що я зараз відчуваю. І проговоріть: так, я зараз злякалась цього звуку, чи я боюсь, зараз те, що грає дуже голосно музика, в мене є цей страх, він всередині, але зараз це не загрожує моєму життю. Це звук, з яким можна продовжувати жити, який не забирає життя. Саме тому зараз можна заспокоїтись. Коли ви проговорюєте свої емоції, коли ви їм даєте волю, коли їх визнаєте, коли ви сказали це, ви їх визнали, тобто ви дали їм життя, ви можете це прожити, і тоді ця емоція, коли вона визнана, коли ви її усвідомлюєте, вже можна нею тоді керувати. Третє, коли ви вже визнали свої почуття, поділіться, будь ласка, їми з іншими людьми. Коли ви ділитесь своїми почуттями, ви знаходите неймовірну підтримку від людини. Людині потрібна завжди людина. І не стидайтесь, не соромтеся того, що у вас є такі емоції, що є страх. Це нормально. Це зараз є у багатьох людей, тому що, повторюсь, це колективна травма, з якою ми також маємо працювати в колективі. І ви можете збиратись у групи людей, де ви будете проговорювати свої емоції, де ви говорите, мені страшно чути такі звуки. І ви зрозумієте, що буде підтримка, тому що ви не один такий, ви не одна така. Багато людей лякаються гучних звуків. І коли ви проговорюєте свої почуття, коли чуєте, що люди переживають те саме, вам стає легше, тому що ви розумієте, що зі мною все добре, я не зійшов з глузду, і коли ви розумієте це питання, ви можете тоді його контролювати. Четверте, розум і тіло – одна система. Не одними емоціями і думками ми можемо справлятись з нашими станами. Також нам може допомагати і наше тіло. Що це означає? Для того, щоб заспокоїтись, для того, щоб зняти тривогу, страх, потрібно тілу дати опору. Що так, в мене є опори, я не лечу кудись, я не помираю, в мене є фізичне тіло, і з цим тоді я легше справляюсь. Як же нам може допомогти тіло? По-перше, потрібно знайти опору фізичну, в прямому сенсі цього слова, сісти на диван, сісти на підлогу, опертись об щось, триматись за щось, щоб спина відчувала, що я не падаю, я на чомусь сижу. І тоді тіло посилає в мозк такі знаки, що тіло є, воно вперлось, нікуди не падає, і ми продовжуємо жити. Наступний цей сигнал – це дихання. Ви всі неоднократно вже чули про те, що потрібно регулювати своє дихання, рахувати його, фокусуватись на ньому. Коли ми фокусуємось на диханні, робимо вдох, робимо видох, ми рахуємо 4 секунди вдох, 4 секунди видох. Тоді ми ще один сигнал даємо нашому мозку, що ми живі, ми дихаємо, і так ми вирівнюємо дихання. Тому що коли в нас стрес, коли ми боїмось, то дихання збивається, ми забуваємо дихати, ми затримуємо дихання або дуже швидко дихаємо. І це Посилає також імпульси в головний мозк, і страх ще більше наростає. Саме тому зверніть увагу на своє тіло, зверніть увагу на дихання і переключіть увагу з того внутрішнього, про яке ви вже розповіли, яке ви вже визнали, на зовнішнє. Знайдіть 5 різних кольорів, понюхайте 5 різних запахів, потрогайте 5 різних речей. І тоді ви повернетесь у фізичний світ, і ще буде один доказ, що я жива, все добре, цей звук мені не загрожує. П'яте. Велику підтримку у нашому житті дають дії, які ми повторюємо кожного дня. Тоді ми беремо відповідальність на себе за ці дії, і це дає наснагу далі жити і більше опори всередині для того, щоб справитись з цими гучними звуками. Наприклад, що це може бути? Якщо мама готує, наприклад, кожного дня їжу, вона розуміє, я встала, я сьогодні маю приготувати 3 рази їжу для своїх дітей, і це для мене опора, я буду справлятись з емоціями, тому що мені потрібно зробити цю справу. І якщо людина встає і розуміє, сьогодні я нічого не буду робити, тоді вона може фокусуватись на тих негативних своїх станах і емоціях, які вона переживає. Саме тому знайдіть для себе ці дії, які ви робите кожного дня. Це може бути вивчення мови української, це може бути приготування їжі, це може бути плетіння сітки для наших військових або донати для діток, це може бути допомога або дзвінок своїй мамі, своїм рідним, щось таке, що ви можете робити, але не навантажуйте себе занадто, тому що коли ви будете зриватись з тих справ, які ви робите, це буде також підпилювати вашу цю опору. Бережіть себе, турбуйтесь про свій психологічний стан. Обіймаю вас і до нових зустрічей!